Вітаю, шановна ножова спільнота. Подивіться, у мене в руках ніж за дві тисячі доларів. І так, він зроблений не з метеориту, і не зі срібла, і немає в нього ні джі пі ес, ні Wi-Fi. Але коли береш ніж компанії Rockstead в руки, мозок починає відразу шукати відповіді. Це ж просто ніж. І ні, це не просто ніж. Це культура краси, це шалене загострення, яке стоїть на рівні явища, це надбання сучасної культури, яке своїм корінням тягнеться кудись в глибину традиції, а гілками до космічних технологій. І все, що я сказав, це стосується передусім компанії Rockstead та їх ножів. Щоб зрозуміти унікальність ножів компанії Rockstead, треба заглибитись трішечки в їх історію. А починається вона з тисяча дев'ятсот тридцять третього року з компанії Ishida Co Ltd, яка займалася виготовленням металевих виробів для харчової та промислової галузей. І набивши так непогано собі руки в металообробці, компанія Ishida з вісімдесятого по двохтисячні роки починає виробляти кухонні ножі. І саме в цей період голова компанії Ясухіко Ішіда всерйоз зацікавився сучасними металами та їх сплавами, сучасними сталями та на той момент надсучасними методами їх обробки цих металів для створення максимально міцних, якісних та різучих клинків. Він хотів створити не просто там якийсь кухонний, тактичний військовий ніж, він хотів створити ідеальний ніж. Тому у дві тисячі другому році компанія Ishida створює свій підрозділ Rockstead, з назви якої ви можете зрозуміти, що з одного боку компанія Rockstead міцна та довговічна як камінь, а з іншого боку стала як українська корупція. Вже з перших своїх виробів компанія Rockstead демонструвала свої технічні досягнення, і першою ластівкою було використання сталі зет ді пі сто вісімдесят дев'ять від компанії Hitachi, яку остання розробила ще всередині дев'яностих років. Так, Rockstead були не першими, хто використовував зет ді пі на своїх ножах, проте на рівні з компанією Spyderco вони були першими, хто це поставив на потік. І на відміну від тих самих Spyderco, Rockstead відразу почали гартувати на шалені шістдесят сім одиниць за Роквеллом кожен свій клинок. По суті, це майже потолок адекватної твердості цієї сталі. Також компанія Rockstead ввела інноваційні методи загострення та полірування своїх лез, що стало її відмінними рисами на ножовому ринку в усьому світі. Ясухіко Ішіда став першим, хто в Японії почав використовувати сі ен сі виробництво для виготовлення ножів. Також він вклався в роботизовані системи, які дозволяли робити кожну деталь ножа максимально прецизійною і створювати надзвичайну якість, яку до нього не створював абсолютно ніхто.
При цьому ключові моменти шліфування, полірування та загострення лез все ще залишалися в руках майстрів ручної роботи, що дозволяло створити кожен ніж унікальним та неповторним. І от завдяки унікальності своїх ножів, які поєднували японську традицію, ручну працю, новітні матеріали і надновітні технології, компанія Rockstead і стала популярною спочатку в Японії, а потім і в всьому світі. Ножі добре продавалися як в Європі, так і в США, зарекомендувавши себе як еталон якості та інновацій. Що ж, давайте трошечки поговоримо про виробництво, тому що ці процеси у Rockstead дійсно є цікавими. Звісно, всі моделі створюються на кад-системах від три де-моделей до симуляції навантажень. Далі йде вибір сталі для клинка, а компанія Rockstead працює наразі з двома сталями. Це вже вище згадана мною зет ді пі сто вісімдесят дев'ять, яка трошечки далі по процесам буде загартована на шістдесят сім одиниць за Роквеллом, не шістдесят шість, шістдесят сім чи шістдесят п'ять, шістдесят сім, а на шістдесят сім. Так? І друга сталь – це інструментальний швидкоріз. У нас він представлений лише одним ножем, це уай ікс ар сім. Сталь досить міцна, дуже стійка до різноманітних навантажень, але ріже трішечки гірше за легендарний зет ді пі. І гартується вона наразі у компанії Rockstead на теж шалені шістдесят чотири одиниці за Роквеллом. Різка заготовок здійснюється на водорізних або лазерних верстатах, після чого заготовки йдуть на сі ен сі верстати, де їм надаються форми, знімаються фаски і проводиться попереднє формування клинків. Після чого клинки відправляються на машинне попереднє шліфування, а далі ручне шліфування. Це, власне, надання остаточної геометрії клинку, це, власне, надання грінду, а у компанії Rockstead це лише конвекс, тобто лінза, який має комерційну назву Хонзукурі. І компанія Rockstead каже, що ну конвекс і Хонзукурі, точніше, ну це не зовсім одне й те саме. Так, це лінза, але от Хонзукурі у нас робиться вручну, так, шліфування вручну. Він ідеально симетричний, чого не скажеш про інші конвекс грінди у, на серійному виробництві. І Хонзукурі у нас полірується в дзеркало, що не робить жодна компанія в світі. Ну, можливо, якісь кастоми. На процесі ручного шліфування створюється у нас симетрична ідеальна лінза, яка зводиться в нуль, в так званий zero grind, тобто у нас ріжуча крайка без підводу. Так робляться всі відомі мені ножі від компанії Rockstead. Після ручного шліфування ножі відправляються на полірування. І тут, друзі, просто уявіть, на полірування навіть найменшого клинка, що у нас тут не менше, ось тут, майстер вручну витрачає як мінімум вісім годин. вісім плюс, заявляє компанія Rockstead. І це при тому, що треба створювати одноманітний тиск, щоб дзеркало не мало жодного перепаду, щоб воно було рівномірним. І це на сталюці, яка загартована на шістдесят чотири або на шістдесят сім одиниць за роквелом. Уявіть, який це пекельний труд. Після полірування ножі йдуть на загострення, яке теж виконується вручну. Виконується на водних японських каменях з грітністю до десяти тисяч, інколи і більше, і фінішується на полірувальних пастах. Загострення, як ви бачите, в нуль, як я вже сказав, але при цьому кут загострення у нас динамічний, він нерівномірний. Починаючи від руків'я, кожне лезо гостриться в кут тридцять градусів. І плавно цей кут зменшується до вістря з цифрою в двадцять чотири градуси. Тобто тут тридцять, тут двадцять чотири. І компанія Rockstead не просто так це робить, тому що ближня ділянка леза у нас, як правило, використовується для грубих робіт. Тобто тут навантаження більше і міцність, відповідно, теж має бути більшою. Клинком ближче до вістря ми робимо, як правило, більш якісь делікатні роботи, відповідно, можна зменшити кут. І ви скажете, ну це ж е, такий подарунковий варіант, це арт-об'єкт, мистецтво, який інструмент? Ні. Це усвідомлена філософія компанії. Ми робимо ніж максимально досконалим, доконаним, прекрасним, точним, але при цьому він залишається ще й робочим інструментом. І так, ось цей динамічний кут загострення теж виводиться вручну. Щодо термообробки, гартування у компанії Rockstead вакуумне з виходом на шістдесят сім одиниць для сталі зет ді пі сто вісімдесят дев'ять, як я зазначав раніше, і шістдесят чотири одиниці для сталі уай ікс ар сім зі збереженням адекватних робочих характеристик тих чи інших клинків. Деяким клинкам після свого виготовлення надають ді ел сі покриття товщиною в три мікрони, і кожен клинок проходить тестування на двадцятип'ятиміліметровому манільському канаті в сто плюс різів без втрати ріжучої здатності. Я десь читав, що деякі моделі компанії Rockstead проходили тестування в вісімсот різів на тому самому манільському канаті без втрати своїх ріжучих здатностей. Далі поїхали, і у нас друга частина ножа – це завжди руків'я. Для виготовлення своїх руків'їв компанія Rockstead використовує титан, використовує мікарту, використовує вуглецеве волокно, шкіру ската, дюралюміній шістдесят шістдесят три ес, і більшість робіт, і всі фінішні, як правило, теж виконуються вручну. По механіці осьові у нас або титанові, або сталеві, збірка на прецизійних бронзових або фторопластових шайбах, або з їх комбінації. Всі гвинтики у нас кастомні і поліровані, увага, вручну.
Ось ці маленькі гвинтики. Кліпси, там, де вони є, титанові або сталеві, і, як і руків'я, можуть мати по фінішу або анодування, або ді ел сі покриття, увага, в нуль цілих три мікрона, як ось на цій моделі. Це покриття настільки тонке, що місцями крізь нього просвічується колір титану і створюється такий подвійний три де ефект за рахунок і геометрії титанового руків'я, і ось цих перепадів від світлих до темних зон. Після всього цього ніж проходить контроль якості. Ніяких вам люфтів, зазорів, нічого такого. Просто шовкова механіка. Послухайте клік від детенту. Звук відкриття сейфу, коли його зламують. Знаєте, оцією штукою в кіно. Е, звісно, кожен клинок проходить тест по канату. Звісно, перевіряється замок та центрування клинка. Після цього це все пакується, документується і відправляється клієнту. Компанія Rockstead надає на всі свої ножі пожиттєву гарантію при адекватному використанні. Багато процесів по обслуговуванню вони виконують безкоштовно, в тому числі і загострення їх клинків. Хоча за деякі процеси компанія Rockstead може стягувати платню, ну і, звісно, пересилка теж буде відбуватися за кошт власника одного з цих унікальних ножів. І переходимо, як на мене, до найцікавішого пункту. Це час виготовлення ножа. Друзі, на виготовлення одного фіксованого ножа витрачається п'ятдесят годин ручної роботи і близько дев'яноста годин разом з автоматизованими процесами. На виготовлення одного складаного ножа витрачається близько сімдесяти годин ручної роботи і загалом до ста двадцяти годин роботи разом з автоматизованими процесами. Проте на збірку деяких складнів йде до двох тижнів. Уявіть собі, ось якийсь там нещасний ді ті кей, ну скільки? десять-п'ятнадцять хвилин розібрати, зібрати, а тут два тижні, щоб не було жодного зазорчика і щоб все працювало як по маслу. По верстатам на виготовлення одного ножа використовується від десяти до п'ятнадцяти верстатів, в тому числі сі ен сі, і ді ем, полірувальні та шліфувальні ручні машини, що також займає, ну, ви вже зрозуміли, чимало часу та ресурсів. Собівартість. Цікаве питання, правда? Собівартість одного ножа від компанії Rockstead складає приблизно сорок-шістдесят відсотків від тої вартості, яку ви побачите на полицях магазинів, в залежності від регіону або ринку. І це, я вам скажу, такий, така нормальна маржинальність, як для виробів ось такого класу.
Ремесло з ознаками тотального люксу. Так, і поки я розкладу ножі по стартовим позиціям для нашого подальшого огляду, давайте підсумуємо все-таки, чому ці ножі такі дорогі. Хоча багато питань знялося, я думаю, з вище сказаної мною інформації. По-перше, друзі, це сталі. І зет ді пі, особливо зет ді пі, і уай екс ар сім – це дорогі сталі і дуже важкі в обробці. Тим паче, що багато процесів відбувається вручну по цим сталям, загартованим на шалені одиниці. По-друге, це, власне, ручна робота. Процесів багато, японські майстри у нас, звісно, дорогі. Це і полірування, і шліфування, і загострення, і складання, все йде вручну. Далі, сі ен сі, і ді ем, ті самі ручні полірувальні та шліфувальні станки – це обладнання на мільйони єн. І не менші мільйони потрібно витрачати на їх підтримання, ремонт та вчасне оновлення. Далі, Rockstead – це не мас-маркет і навіть не люксовий мас-маркет на зразок Lion Steel. Це унікальні речі, які виробляються по кілька сотень одиниць на рік. І компанія Rockstead супроводжує їх все життя. Тобто, купуючи ніж від цієї легендарної компанії, ви не просто стаєте власником дорогого ножа, ви стаєте членом маленького закритого клубу. Що ж, давайте вже перейдемо до короткого огляду тих Rocksteadів, які мені сьогодні принесли. Це не все, друзі, все можете побачити в магазинах або ліпше на сайті. Але давайте пробіжимося і подивимося на ці витвори мистецтва, які можуть ще й працювати. Так, перша модель у нас Ren, складаний ніж. І якщо ви подивитесь на його контур, на його силует, з чого можемо зробити висновок, що Ren – це ювелірний тактичний ніж. Таке, мабуть, робить тільки компанія Rockstead. Давайте по характеристикам тепер. Загальна довжина двісті чотирнадцять міліметрів, довжина клинка дев'яносто міліметрів, товщина три і два, матеріал клинка зет ді пі сто вісімдесят дев'ять, гартована на шістдесят сім одиниць за Роквеллом. Геометрія клинка Хонзукурі, він же конвекс, матеріал руків'я титан з вуглецевим волокном, механізм замка фреймлок, вага сто тридцять вісім грамів. Кліпса та осьовий теж титанові. Фрейм засухарений на одному гвинті. Механіка, як годиться для всіх ювелірних тактиків, шовкова і бездоганна. Шайби виробник не вказав, але я бачу, що там як мінімум прецизійні бронзові шайби, а можливо комбінація з фторопластовими. Поїхали далі. Higo два. Це вже більш такий і ді сі-шний профіль, хоча повнорозмірний. Тут у нас, бачимо, є ді ел сі покриття, титанове руків'я, теж фреймлок, І штампована, а не фрезована, як в попередній моделі, кліпса. По характеристикам. Загальна довжина двісті десять міліметрів, довжина клинка вісімдесят дев'ять міліметрів, товщина три і два міліметри, сталь єдина лише на цьому ножі Y X R сім, геометрія теж конвекс, матеріал руків'я титан з ді ел сі покриттям, механізм замка Frame Lock, вага сто тридцять вісім грамів. Спокійний, але при цьому, друзі, як бачите, дуже елегантний джентльмен і ді сішник. Всього-навсього за вісімдесят чимось тисяч гривень. По-моєму, ідеальний варіант на щодень. Принаймні від компанії Rockstead, ледь не впустив. Не знаю, як вам, а мені завжди, <laughs> не тільки у компанії Rockstead, більше подобаються фікси. І компанія Rockstead не є виключенням. По-перше, модель Ritsu. Подивіться на цю прецизійність. Щілина між больстером та шкірою піхов. Ви її бачите? Окей, виймаємо цього красеня. Подивіться на цю красу. З одного боку, чимось від нього віддає тактичним, особливо від руків'я. З іншого боку, класичний мисливський профіль середнього ножа, універсального мисливського ножа. Такий тактично-ювелірно-мисливський ніж. Як вам така подача? Хоча зі шкіряними піхвами, я думаю, приціл все-таки на мисливство. По характеристикам. Загальна довжина двісті тринадцять міліметрів, довжина клинка дев'яносто п'ять міліметрів, товщина три і сім міліметри, сталь зет ді пі сто вісімдесят дев'ять на шістдесят сім роквелів, геометрія клинка конвекс, матеріал руків'я дерево та мікарта. І, увага, друзі, механізм замка plunge lock. Так, на фіксі є замок, але не на самому клинку, <laughs> не на самому ножі, точніше, а на піхвах. Ось він. Дивіться. Позиціонуємо ніж в піхвах і затискаємо його замком. Я не буду трусити, ви розумієте, так? <laughs> Розблоковуємо, і ніж легко виймається. Е, не пам'ятаю, може ще хтось робить, але я вперше побачив ось таке виконання саме на ножах, на фіксованих ножах від компанії Rockstead.
От я скажу, що якщо б був би зомбі-апокаліпсис, от я з таким би ножом ходив, от реально.
Я б теж би з таким ножем ходив, тому що ти завжди, не повертаючи голови, можеш проконтролювати, що в тебе ззаду. Ти дивишся просто в дзеркало і бачиш. І якщо там йде зомбі, в принципі, ти можеш так вдарити, так, так.
От так. Блін, а якщо б була ближче ця балюстрада, я б розбив би клинок. Або перерубав би її. Ну, коротше, це хороша річ. Правда, Влад?
Ну, типу, просто коли зомбі-апокаліпсис, то що ти будеш ходити з Б П С Б, то ти візьмеш собі за якісь за сто тисяч, блін, зеркальний якийсь фікс. Я би просто. Він би мені просто.
Так уже гроші нічого не вирішують. Треба брати найкраще, типу.
Так да, да, да. Конечно.
Я б теж би взяв би для зомбі-апокаліпсису саме Rockstead. Так, далі, друзі. Це модель Rio. І мені принесли аж відразу два варіанти. З синім фінішем та таким чорно-сірим. І це D L C покриття. Такий елегантний джентльменський E D C-шний варіант. Ювелірний шипфутік, мабуть, овече копитце ніколи не було таким дорогим, як зараз у мене в руках. Що ж, давайте по характеристикам подивимося, з чого складається цей красень. Загальна довжина сто дев'яносто шість міліметрів, довжина клинка вісімдесят міліметрів, товщина клинка три і два міліметри, матеріал клинка Z D P сто вісімдесят дев'ять на шістдесят сім одиниць за Роквеллом, геометрія клинка конвекс, матеріал руків'я титан з D L C покриттям, механізм замка, plunge lock, вага сто двадцять чотири грами. Так, друзі, plunge lock, як і на піхвах. Вони різні по вигляду і по роботі, але чомусь компанія Rockstead так їх називає. По суті, це button lock без пружини, в якому ви можете побачити своє віддзеркалення і який працює як по маслу. І ось цей клік, давайте ще раз послухаємо. Ви відчуваєте ось цю прецизійність, ці божественні звуки? Я, наприклад, відчуваю. І мені здається, вже дехто з вас захотів завітати до нашого магазину. Далі, Саї. Модель Саї. І ця модель подобається мені найбільше. Не можу сказати це про піхви. Вони хороші, класні, дорогі, шкіряні, японські, точно зроблені. Але сам ніж – це щось неймовірне. Давайте спочатку по контуру. Що він вам нагадує? Що вам нагадує цей контур? Мені, наприклад, він нагадує соком від компанії Microtech. От щось схоже у нього є. Таке невелике, але хижо, потужно, тактичне. Руків'я тут у нас solid, так? А ми колись розповідали, що лише компанія Lion Steel робить соліди. Ось, будь ласка, подивіться, з титану. Просто жесть якась. Як вони це зробили? Бачимо ось цю три де фактуру на титані.
Друзі, кілька ярусів, три де змодельований малюнок чи фактура. І якщо копіювання у компанії Microtech, я думаю, можна поставити під сумнів, то при виробництві руків'я компанія Rockstead явно консультувалася з компанією Skif, отримала належну консультацію і зробила щось схоже. Звісно, це жарт, друзі. Це просто, не знаю, як це назвати. Це щось, що має стояти в музеї, але при цьому може працювати як ніж. Неперевершена робота. Неперевершена. По характеристикам. Загальна довжина сто дев'яносто міліметрів, довжина клинка вісімдесят міліметрів, товщина три і сім міліметра. Матеріал зет ді пі сто вісімдесят дев'ять на шістдесят сім роквелів, геометрія конвекс, матеріал руків'я титан з ді ел сі покриттям в нуль три мікрона, механізм замка Liner Lock, вперше у нас зустрічається. Вага сто сорок грамів, відсутня кліпса, проте є отвір д-, для темляка. Давайте подивимося, як працює Liner Lock. Все працює як по маслу. Мій фаворит із ціною ось тут десь напишемо. І завершує наш коротенький огляд найдорожчий ніж з того, що до нас приїхало. Це модель ун, яка теж має на піхвах замок. Друзі, отут якраз і криється втілення японської традиції в сучасному японському ножі. Геометрія, японський танто класичний, плетення, руків'я, все на своїх місцях. Ну, це реально музейний експонат. Я думаю, якби ось такий танто виготовлявся десь в середньовіччі, то він точно був би у власника при дворі імператора. Шедевр. Ось такі піхви. Поєднання дерева та шкіри з замком. І шийним підвісом. Чи це на ногу, як ви думаєте?
Та на що йому?
Ну, це щось... <laughs> Воно виглядає тут як зайве, але воно тут є. Або на шию, або... Ну, на шиї він теж буде носитися, тому що є замочок. Але хто це буде робити? Окей, давайте до характеристик. Загальна довжина двісті п'ятдесят п'ять міліметрів, довжина клинка сто сорок міліметрів, товщина п'ять і два міліметри, це найтовщий по клину ніж. Матеріал зет ді пі сто вісімдесят дев'ять з обкладинками з ві джі десять, загартування на шістдесят сім одиниць за роквелом, геометрія клинка конвекс, матеріал руків'я комбінований зі сталі, текстилю, шкіри ската та бронзових вставок. Вага двісті п'ятдесят чотири грами. Піхви, як я казав, комбіновані шкіра та дерево. Цей ніж приїхав в одному екземплярі, тому колекціонери Раджу не баритися. Що ж, друзі, наостанок хочеться сказати, що ножі від компанії Rockstead – це не просто різальні інструменти, це поєднання японської філософії точності, ручної роботи та високих технологій. Ви платите не просто за матеріали виготовлення, ви платите за десятки годин роботи майстрів, полірувальників, інженерів. Ви платите за багатовіковий досвід, за досвід сучасності і, власне, за ножі, які переживуть вас і будуть служити вашим внукам та правнукам. І якщо ви коли-небудь візьмете ніж Rockstead до рук, я впевнений, що ви все це відчуєте. А зараз напишіть нам, будь ласка, щось культурно-інструментальне вічне в коментарі, а я натомість додам промокоди зі знижками на всі, абсолютно всі ножі Rockstead, які у нас є в наявності, для того, щоб ви могли себе порадувати на якесь маленьке свято. На цьому, зрештою, все. Сподіваюся, вам було цікаво. Сайонара, моя люба ножова спільнота.